Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, Центр дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Тема нашого заняття – співочі голоси, краса в різноманітті. Під час слухання вокальної музики ми сприймаємо одночасно красу поетичного слова, вокальної мелодії та її інструментального супроводу, акомпаніменту. Проте саме забарвлення людського голосу надає вокальній музиці неповторності і чарівності. За висотою співочі голоси розподіляють на високі, середні та низькі. Серед чоловічих це тенор, баритон, бас. Серед жіночих – сопрано, меццо-сопрано і контральто. Високий дитячий голос називається дискант. Висота, сила забарвлення голоса мають дуже важливе значення для створення музичних образів. Тендітність, ніжність краще передає сопрано, а мужність, рішучість – бас. Всесвітньо відомими співаками були Енріко Карузо – тенор, Марія Каллас – сопрано. Серед українських співаків Анатолій Солов'яненко – тенор і видатна українська співачка Соломія Крушельницька – це сопрано. Сьогодні ми з вами поговоримо трішки про Соломію Крушельницьку. За своє життя відома українська співачка, її визнали найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, звання «Вагнерівська примадонна ХХ століття». Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував співачці свій портрет з надписом «Найпрекрасніший і найчарівніший батерфляй». Соломія Крушельницька створила понад шістдесят оперних партій, блискуче виконувала українські народні пісні. Вона популяризувала українську музику. Всі свої концертні виступи завершувала обов'язково виконанням української народної пісні. Сьогодні я пропоную вам послухати твір у виконанні Марії Соломії Крушельницької «Через сад виноград».
Через сад виноград по воду Та не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог, кого я любила. Та не дав мені Бог, кого я кохала. Та за того й перебір, що перебирала, та за того й перебір, що перебирала. Посію я руду круто між берегами. Тяжко мені в світі жити між ворогами, тяжко мені в світі жити між ворогами. Ой, брехали вороженьки, як настало літо. Була правда і неправда, було розмаїто, була правда і неправда, було розмаїто. Ой, брехали вороженьки, як настала зима. Вже ся тепер довідали, що ніц не я винна, вже ся тепер довідали, що я ніц не винна. Брешіть, брешіть, вороженьки.